Доброго дня, діти! Мої вам вітання! Давайте сьогодні з вами проведемо музичне заняття доброти. Так, добро потрібно всім. Але сьогодні поговоримо про тваринок, а саме котиків. Усіх у вас є дома котики, ваші улюбленці, з якими ви граєтесь, яких ви любите. Але ж, малята, граючись з котиком, потрібно пам'ятати, що це перш за все тваринка. Тваринка має свій настрій, свою поведінку, свій характер. Щоб гра була комфортною, м'якою, лагідною для вас і для котика, потрібно навчитися розпізнавати настрій. А як же ми будемо це робити? А допоможе нам з вами в цьому музика. Пропоную вашій увазі, малята, невеличку музичну відеогру під назвою «Грайливе кошеня». Зараз ви будете бачити і чути музику, яка допоможе нам зрозуміти, що під цю музику може робити наше з вами грайливе кошенятко. Будьте уважні, адже музика, малята, теж має свій настрій. Ми з вами це вчили. Отже, приготуйтеся розпізнавати спочатку настрій музики, а потім настрій кота. Настрій у музики лагідний, спокійний. Ця музика схожа на колискову. Тож і котик наш так спить. Ми з вами розуміємо, що котик не буде зараз з нами гратись, не потрібно його турбувати, галасувати. Поставимось до котика з розумінням, побажаємо йому солодкого сну. А це музика весела, грайлива. Отже, котик в гарному настрої зараз з нами буде грати. Так, можна взяти м'ячик та пограти з ним.
А зараз, малята, давайте спробуємо потанцювати з нашим котиком. Уважно дивіться і повторюйте рухи. Ну що ж, мої любі, музичну гру ви подивились і навчились за допомогою музики, за допомогою настрою музики розпізнавати настрій нашого кошенятка. А тепер давайте поговоримо про характер. Характер котів. Він буває різний. Бувають котики спокійні, бувають котики грайливі, бувають котики насторожені. Так, бувають вразливі котики. Отже, пропоную вам для закріплення цього поняття характер прослухати пісеньку, яка називається «Кошенята». В цій пісеньці така маленька історія. Були собі троє білих кошенят, які грались в латки, бігали, стрибали, маму виглядали, коли раптом закрапав дощ. Одне кошенятко втікло в лопухи. Це така рослина з великим листочком. Друге кошенятко залізло на дерево вільху. Це таке дерево вільха. А третє кошенятко не злякалось, воно почало сміятися. Отже, малята, зараз, коли ви будете слухати цю пісеньку, прохання в приспіві підспівуйте, так? Давайте з вами спробуємо пограти з пісенькою, з її характером, з характером котиків. Готові? Отже, пісенька «Кошенята». В приспіві підспівуємо. Це ж саме легке місце, яке повторюється. Почнемо.
Білі кошенятка грались дружно в латки, бігали, стрибали, маму виглядали. Аж раптом дощ закрапав, і вітерець Заплакав. Злякались кошенятка, бо вимокли в них лапки. Одне втекло у лопухи, а друге вдерлось до вільхи. Лиш третє не злякалось, весело сміялось. Ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи. Що навіки лопухи. Ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи. Що навіки лопухи. Стрибнув у калюжу, та сміливець дуже, забруднився трішки, де ж це мама кішка? А це чиє страшнятко, це не моє малятко, а де ж мої дитятка, маленькі кошенятка? Одне втекло у лопухи, а друге вдерлось до вільхи. Лиш третє не злякалось, весело сміялось. Ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи. Що навіки лопухи. Ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи. Що навіки лопухи. Де ви, кошенята, повертайтесь в хату, дощик вже скінчився, ним весь світ умився. Один лиш ти, пустунчик, залишився грязнунчик. Іди собі вмивайся і більш не зазнавайся. Ти не тікав у лопухи і не вдирався до вільхи. В калюжі покупався, весело сміявся. Ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи. Що навіки лопухи. Ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи. Що навіки лопухи.
Тож, малята, сподіваюсь, пісенька вам теж сподобалась. Вона мені теж дуже сподобалась. А зараз пропоную вашій увазі ще подивитися малесеньке відео. Але, дивлячись його, будьте дуже уважні, щоб побачити дещо важливе. Готові? Починаємо.
Відео вам сподобалось? Воно таке тендітне, таке лагідне. Коли ви дивились це відео, ви звернули увагу на котика та собачку, які дружили. Цей котик і ця собачка безпритульні. В них немає хатинки, в них немає друзів. Взагалі, ми дуже часто з вами чуємо і бачимо, що коти не люблять собак. Але в цьому відео вони навпаки дружать. Тож, малята, закликаю вас ставитися до безпритульних котиків з розумінням, з повагою, не ображати їх, не ганяти, не лякати та не дразнити. Так, запропонуйте своїй матусі залишки їжі не викидувати, а залишати у дворі безпритульним котикам. Також попіклуйтеся про водичку. Звісно, всіх котиків з подвір'я не потрібно нести до квартири, але піклуватися про них можна, тим самим проявляти доброту. А тепер хочу запитати вас про ваших домашніх улюбленців, котиків, які з вами живуть. Так, знаю, ви їх любите. А чи допомагаєте ви матусі піклуватися про них? Прибирати туалет, дивитися, чи є в котика водичка. Звісно, підсипати корм. Все це також прояви доброти до своїх котиків. Малята, надихаючись темою нашого заняття, я написала невеличку пісеньку про котиків. Хочете, вам заграю? Котик, котик, киця, ось тобі водиця, не махай ти лапой, діток не царапай. Котик, котик, киця, ось тобі сосиска, ось тобі сметана, ти пограй із нами. Ось так, були уважні? В пісеньці я пропонувала котику сосиску, сметани миску, а також не махати лапою, діток не царапати. Тож, дітки, вчимося проявляти доброту, розуміти тваринок, щоб гра та дружба з ними була для нас насолодою. Ну що ж, мої любі, на сьогодні молодці, до побачення. Не забувайте, будемо добрими. До побачення!